Понимаєш? 40 років, да, це друга третина, це ось піковий вік. Да? Уже у вас є досвід, у вас є здоров'я, енергія є, є розуміння. І ось насправді 40 років це, знаєте, найкраща комбінація для досягнень. 40 років – це найкраща комбінація для досягнень. Ти вже бачила смаленого вовка. Ну, 40 років вже ми бачили смаленого вовка. Багато з нас неодноразово. Багато з нас неодноразово того смаленого вовка попробували на вкус, да? Да. Тому далі, 50 років – це вже, да, третина мудрості. Ми знаємо себе, ми знаємо світ, ми знаємо, що важливо, ми вже не розпорошуємося, да? Ми вміємо фокусуватися. І от в 50 років, да, ефективність максимальна. Тому оце пізно, пізно.